Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде коротенький випуск з моїми екстра відео, які я <laughs> зберігав, хотів вставити в якесь основне відео, але вони лежать, нікуди я їх не вставляю. В общем-то, сьогодні ви подивитесь про атракціони, які були у нас в Red Deer, скільки це все коштує, подивитесь, і чому мене вигнали з українського закладу там на аукціонах. І обов'язково додивіться до кінця, бо в кінці відео ми розіграємо ось такі дві футболочки. Якщо ви писали коментарі, ви можете отримати таку футболочку. Тому додивіться до кінця, поїхали. Приїхали в Red Deer. Ми вибрались в останній день, сьогодні неділя, вони вже сьогодні закриваються. У нас тут кожен день салюти вони бахкають. В общем-то, сьогодні Family Day, там дешевше виходить за машину за всю $20. Плюс їздити на качелях. Тобто за $20 ми просто заходимо на саму територію, ходимо там ярмарка, туди-сюди. Тому зараз заходимо, швидесенько вам покажу, що до чого, як це виглядає тут в Канаді взагалі.
It's two families of six. That's what you charge.
Sounds good. And if you wanna use some
Attraction.
you can pay. Yeah. Okay, sounds good. В общем-то, $30 групове, сьогодні знижечка, до 5 років діти безкоштовно. Це ми заходимо, і якщо ми хочемо покататись на горках, платимо вже на місці. Будемо сканувати зараз і проходимо. Thank you.
17. А тут ось ще є ось такі різні, типа 7, 17 tickets, $20.
Так, то ми зайшли, заплатили, виходить просто за вхід, тридцяточку за групу, 30, це таки не 20. І тепер, щоб кататись на горках, на одну людину $37 платиш і катаєшся на всіх горках. Тобто діти, не діти, неважливо. Плюс тут в цю ціну, оце, що ми заплатили 30 на сім'ю, нічого не входить. По факту ти платиш тридцятку, просто щоб зайти сюди і мати можливість тут походити і за щось там, не знаю, просто купити собі їжу чи ще щось. А як хочеш кататись, іще плати. Коротше, таке, типу, міні-костко. <laughs> Плюс тут є різні там на обличчя дітям малюють різні штуки. В общем, всяке такого. Зараз ми купуємо дитині, як мінімум, нашій, щоб вона покаталась на горках, на дорослих. Навряд чи ми будемо брати, побачимо. Але дощ напрягає, зараз дуже моросить, але все рівно людей багато є таке. Ще трішки подробиців. Взагалі виходить оцей білет, що ми купили тільки на атракціони кататись. Якщо, наприклад, ти хочеш тір постріляти, або знаєте, де там іграшки вигравати, там, чи ще щось, ну щось таке додаткове, не каруселі, то ти ще маєш платити. Щоб ви розуміли по цінам, Тір, постріляти тір, 10 тікетів. А тікети, зараз я вам скажу. А 7 тікетів взагалі 10 доларів. Виходить, якщо ти хочеш там, наприклад, 47 тікетів, щоб там тір, і ще може десь там 4 рази, 5 разів десь там щось поробити, 50 доларів на секундочку. Тобто, рахуємо, це зараз по знижці 30-ку за сім'ю, а так 30-ку за одну людину платили люди. Плюс за можливість покататись на атракціонах 37 доларів, і плюс ще хоча б якийсь там тір чи ще щось постріляти, ще плюс 50. Це в нас виходить 67 плюс 50, 117 доларів, просто щоб, типу, тут якось більш-менш час провести, плюс ще поїсти. Коротше, виходить сума, ну, розраховуйте, якщо, а їжа ж тут теж не дешева. Тобто, якщо хочете поїсти, то це десь там виходить, коротше, 150 до 200 доларів на одну людинку. Ну, от такі от розваги. Пасажирчики готові. Ви готові?
Okay, they were first.
Рожевий хоче. Отам з іншої сторони є. Дитина захотіла рожевий коник. Опа. Мінюшка, помахай ручкою.
Все, пока-пока.
Нельчик, помахай ручкою. Нельчик, помахай.
For the whole ride. Now let's go hit the field.
Дивіться, народ, що я знайшов. А що це таке? The pierogi, homemade pierogies and sausages. Homemade Ukrainian pierogies. Українські пироги. Хоп-хоп.
Так, що тут по цінам? Варенички 12 доларів. З сосисочкою 16. І там бла-бла-бла. Обов'язково сьогодні спробуємо ці варенички. Підтримуємо наших виробників. Сподіваюсь, тут українці працюють. Я трішки пізніше куплю, розповім вам на смак, але пахне прям дуже смачно.
2 hours later.
Коротше, народ, прикол такий. А хотів я купити в цих українських піроги. Ну і попросив друга, кажу, давай я зараз підійду, буду замовляти, а ти просто зніми, як я роблю замовлення. Ну, для відео нічого такого, якби там special. Нічого, просто думаю, замовлю зараз піроги, поїм, типа, пірогів. Типа, підійшов, а мій друг знімає мене якби збоку. Каже, це, ой, ти мене знімаєш, не можна мене знімати. Окей, той перестав знімати, типу, відійшов. Потім кажу, давайте я видалю. При ній видалив, підійшов по ходу власник чи що, каже, ти не можеш тут знімати. І типу трогає мою камеру. Кажу, не трогайте камеру, я видалив. Каже, покажи мені. Кажу, твоя дочка дивилася вже, як я видаляв. Але у вас нема знака, кажу, що тут не можна знімати чи ще щось. Мені не треба знак. Кажу, ну ладно, окей, типа, я ж вже видалив. Все, ти не можеш тут їсти, йди отсюда, типа, не знімай. Тут я знайду security. Кажу, ну знайдіть, якщо вам треба security. Може, тут є правила якісь, що тут, типу, на території не можна знімати, але come on, всі з телефонами, з камерами. Я не бачив жодного знаку, що, типу, не можна знімати. В чому прикол? Ну, але бачите як, українські піроги <laughs> поїв, коротше. Ну, в ітогі я ж так нічого і не замовив, бо, типу, мене вигнали. Ну, так що, якщо будете бачити таке, так що знайте, яке там відношення. Тут ще всередині є теж багато різних розвлікалов, їжа, столики всякі. Зараз трішки вам покажу і розповім, що до чого. Наприклад, ось такі різні столики, де ви можете щось продавати своє, може ви щось виготовляєте, або просто там представник якоїсь компанії. В общем-то, Віка дізнавалась просто столик невеликий тут поставити, бо вона дізнавалась, можливо, свічки, вона виготовляє свічки ручної роботи і думала, можливо, тут продавати. Коротше, один столик поставити на 3 дні 600 доларів. Тобто, якщо ви хочете поставити якийсь такий столик типу такого з продукцією, 600 доларів на 3 дні, і ви можете продавати. А взагалі тут, бачите, купа всього, навіть ось мотоцикли, мопеди, якісь іграшки. Коротше, купа всякого тут продають. Так, йдемо зараз кататись на іншу горку, бо дорослі вже. Зараз буду їздити на оцій горці, типу. Ну ми думаємо, що ми дорослі, ми прийшли сюди і ні разу ніде не покатаємося. Тому зараз поїздимо ось тут. У нас якраз на одну людину лишній ticket є.
Що таке горка? Чого? Горка.
Все, друзі, коротеньке таке відео вийшло про такий ярмарок. Трішки і ми, дорослі, покатались, діти накатались. Частина з нас поїхали раніше, зараз додому, тому що у нас ще волейбол, там справи. А дехто, ще моя дружина, Ігор, з малими, коротше, лишились докатувати всі свої поінти. На жаль, не вийшло поїсти українських вареників тут спробувати. <laughs> Але, ну, бачите, є як є. Я підійшов, думав замовити і думав, що там, може, українською говорять, але бачите, так нічого і не вийшло, і не замовити, не поспілкуватись, нічого. Якось так, отакі от атракціони є в Канаді, і по цінам вас, сподіваюсь, трішки зорієнтував. Ще одну секунду хочу пояснитись, ніяк мені ця тупа ситуація з розуму не виходить з цією камерою в українському вареничній. Якби ви думали там, ой, я там прийшов і знімав там щось, не знаю, нагло, там якийсь приватний, ні. Це публічне місце, тому що це публічне місце, там купа народу, є туалет, ну це не private property. Я читав в інтернеті ще, я взагалі як тільки починав займатися блогерством, тут як тільки приїхав, я питався у security, в банках можна знімати, в банках можна знімати на відео. Я читав інформацію, чи можна знімати, чи ні. Можна все знімати, тільки там є правила, наприклад, якщо ти на пляжі і знімаєш крупним планом там якісь інтимні місця, таке не можна. Або якщо ти в місцях, де очікують на приватність, там в передягальнях ти теж не можеш знімати. Ну, такі елементарні речі, звичайно. Але це публічне місце. Я просто... Мене знімали, я основний персона, і мене знімають, як я замовляю їжу. Ну, тобто нічого такого. І він, цей дядько, прийшов на мене з таким, типу, що ти знімав мене тут, типу, туди-сюди. Я кажу, я вже видалив. І він мені так ще камеру, коротше, стукнув. Кажу, не чіпайте, будь ласка, камеру. Ну, бо, блін, ну, сорян, я теж людина, він на мене з такими просто претензіями, реакція така, хоча я, ну, не сварився, я кажу, не чіпайте, будь ласка, камеру, кажу, я вже видалив відео, ось ваша працівниця бачила, бо я при ній видалив. Вона йому підтвердила, він, слухай, чи іди отсюда, коротше, типа, чи тобі охорону визвати? Кажу, хочете, викликайте security, типу, ну, я не бачу тут нічого такого, я би їм пояснився, все нормально було. Але така тупа ситуація, і знаєте, що мене, типу, блін, бачить, що ми українці, бо ми великою групою спілкуємось українською. Я не знаю, він українець чи не українець, чому він взагалі тримає цей бізнес, бо я так зрозумів, це власник. І, типу, отак агресивно, ну, ти можеш нормально поговорити, типу, він, іди отсюда, типу, я тобі не продам їжу, бла-бла. Я і сильно їсти не хотів, думаю, о, підтримую українські ці, якби, бізнес, спробую, дам відгук, думав, типу, сказати, що от, типу, мені така рекламка, замовляйте, у них там вареники. Народ, ну це просто трешак. У мене оце перший раз в житті таке, і я впевнений, ну от я був на качелях я там підзнімав ці атракціони різні, там працівники стояли, ніхто ніде нічого не говорив, що там не можна знімати. Ну тому що всі з телефонами, всі знімають відео, дітей там, ну тобто всі це знімають.
І цей пристав до мене просто, що типу, ти знімаєш мою доньку, типу, come on. Я не знімав твою доньку, і я видалив відео, це не те, що я там. В общем, мене просто так ця ситуація вихарила. Ой, напишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Правий я, не правий. Може, я дійсно щось не розумію. Може, це його варенична ця як приватний такий цей, і я маю там дозвіл питатись, що цей. Але це, ну, це не приватна територія і публічне місце. І, коротше, от така ситуація тупорила. От такий от тут бізнес, бачите, український. І така табличка Support Ukraine, ага, Support Ukraine. Працівники навіть не українці там, тому що я вже хотів замовляти. Я не їм свинину, а у них картопля і бекон перемішаний. Ну, в общем, я там замовляв, думаю, може, зараз українською питають, типу, ні, ми не говоримо там туди-сюди, ніхто з них не говорить українською, що в них за support українців і чому, ну, коротше, тупа така ситуація, ну просто діч. Так, друзі, ось такі пригоди в мене були на атракціонах. Взагалі не розумію досі, що там було не так з тим дядьком і чому він так відреагував, але вже є як є. Давайте перейдемо до розіграшу футболочок. А перед тим, як ми перейдемо до розіграшу, я хотів вас попросити поставити вподобайку, написати коментар. І також я дуже дякую всім своїм спонсорам каналу. Їх не так багато, але я ціную кожного з вас. Дякую величезне, що ви допомагаєте мені. Не тільки вподобайкою, а й фінансово, якихось там кілька доларів закидаєте мені на каву. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Всі, хто хоче стати спонсором цього каналу і підтримати мене як крієйтора, ви можете зробити це в описі під відео, буде вся необхідна інформація. А якщо ви хочете допомогти на якусь конкретну справу для мене, я збираю на камеру, хочу купити камеру, щоб ось тут в цій моїй маленькій студії зробити ще якісніші відео. Хочу купити камеру, нарешті вже. Тому в описі під відео буде банка, на яку я збираю, або можете просто скинути суперподяку під цим відео, або якось і написати, що на камеру я відкладу ці гроші. Дуже дякую вам, а ми поїхали до розіграшу футболочок. Отже, що ж це за футболочки і чому ми їх розігруємо? Ось такі футболочки, дві штучки в мене є. Мені їх привіз власник телеграм-каналу CUAET, це величезний канал в телеграмі, де там безліч різної інформації. І зараз саме вони працюють над тим, щоб збільшити здачу крові і допомагати іншим людям. Якщо ви хочете стати донором крові або плазми, ви можете в описі під відео перейти за посиланням, долучитись до цього руху. Чому це важливо? Тому що чим більше всяких таких активностей, чим більше доброчинності якоїсь ми робимо, тим більше Canada, government звертає увагу на українців. І таким чином ми можемо показати, що ми дійсно корисні цьому суспільству як українці, що ми допомагаємо, що ми щось робимо, не тільки отримуємо допомогу, а і допомагаємо. Тому якщо ви хочете приєднатись до цього руху і здавати кров або плазму, допомагати рятувати життя іншим людям, в описі під відео буде посилання на цю групу CUAET, де ви можете зареєструватись, отримати номер учасника, і потім канал цей, тобто ця група людей, хто здавав кров, отримає статистику в кінці року, Скільки взагалі ця група наздавала крові, буде цікаво подивитись. І я думаю, що це якось вплине і покаже Канаді, що українці не тільки беруть допомогу, а і допомагають. Тому це ось так. Давайте перейдемо до розіграшу футболочок. Отже, сьогодні ми будемо розігрувати ці футболочки серед коментаторів під travel моїм <laughs> відео. І отже, перше, це найвища гора в моєму житті, The Fortress. Дійсно дуже складний був похід, але дуже цікавий. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, це відео. Там дійсно показую, розповідаю дуже прикольні краєвиди і інформацію, якщо любите таке. Та-да-та-дам! І Романа Коєв <laughs> 5000. Цікаве відео, та й в цілому гарно, що є час і натхнення бачити таку красу довкола. Дякую, Роман, величезне за коментар. Підтримуєш донатами мій канал, мене особисто. Дякую тобі величезне, мені дуже приємно. І напиши, будь ласка, зв'яжись зі мною, як можна передати тобі цю футболочку. Поїхали дивитись наступного переможця. І наступного переможця будемо шукати в Hard Mountain Trail. Це був перший, здається, похід в цьому році. Чи другий, я вже не пам'ятаю. Але то був дуже-дуже гарний travel, не дуже складний, але мені дуже сподобався. От із усіх моїх походів найбільше мені сподобався саме цей маршрут. Тому подивіться відео, і якщо хочете сходити, живете біля Калгарі, в Альберті, обов'язково сюди сходіть, подивіться відео про цей маршрут. Так, Лахторов Василий Михайлович. Знаємо такого. Дякую величезне за коментар. Передам тобі футболочку, як будемо грати в волейбол разом. Ось і все, друзі. Футболочки ми розіграли. Дякую, що дивились це відео до кінця. А ви не забувайте писати коментарі, бо ніколи не знаєш, під яким відео я зроблю розіграш під коментарями. Всім вам бажаю мирного неба над головою. Па!